Фактор християнської віри і переконань, які несуть батько і матір, і спосіб передавання цього своїм дітям. Іноді це виходить, іноді це не виходить, ну, по правді кажучи. І молитва, читання Святого Письма, оця духовна практика. Яка тут функція батька? Відвідування церкви.
Функція батька.
Де добровільність, де примусовість, на яких етапах, на яких рівнях? От за твоїм спостереженням і спілкуванням з іншими батьками.
За моїми спостереженнями, і спостерігаючи за іншими батьками, спілкуючись з іншими батьками, та й взагалі читаючи різну літературу про виховання дітей, вкрай необхідна для родини, для нормального зростання дітей така річ, як сімейні традиції. Вони потрібні, зрозумілі сімейні традиції. І відвідування церкви, домашня молитва, читання Біблії – це така сама сімейна традиція. І діти перед тим, як вони дійдуть власного якогось прийняття віри чи відкидання віри, вони мають в сім'ї наслідувати її традиції.
Принаймні, поки вони в сім'ї знаходяться зараз.
Поки вони в сім'ї. І діти, вони в тому числі, незважаючи там християнська сім'я чи не християнська, вони набувають якихось переконань в тому, що є добрим, що є поганим, в сім'ї. В сім'ї, коли в сім'ї є певна традиція. Для дитини це абстрактне поняття, от є такі заповіді, тому треба так чинити, а так не чинити. Це не дуже зрозуміло, про що йдеться. А от ми в сім'ї так робимо або не робимо, оце вже зрозуміло. У нас в сім'ї не крадуть, або ми ходимо щонеділю в церкву, ми відвідуємо. Вже друге питання, чому? Тому що ми віримо, що да, от є Бог, тому що Ісус для нас є Господь і наша надія, і наш Спаситель, тому ми туди ходимо. Але от наша сім'я така, ми християни. І дитина, вона ідентифікує себе з сім'єю завжди. Це для неї питання її ідентичності, хто вона є. І от саме сімейні традиції, вони цю ідентичність, хто вона є, дитині і дають передусім. Бо якщо немає традиції, є якась постійна каша, хаос, ну тоді і дитина, вона в такому невизначеності постійно перебуває і тривожності. Тому сімейні традиції потрібні. І в тому числі, що стосується передавання віри.
Так, це такі прості речі, як молитва ввечері спільна разом. Тобто, навіть якщо я, звісно, надаю перевагу індивідуальній молитві в закритій кімнаті, щоб я був один, ну, якщо говорити про особисту молитовну практику. Але оця традиція спільної молитви Господньої, наприклад, разом ввечері, або короткої молитви своїми словами разом ввечері, вона є частиною, в тому числі, виховного процесу. Тобто це і духовна практика, яку ти практикуєш зараз зі своїми дітьми. Там у нас їх четверо, 2, 4, 6, 8, але всі, навіть це, що 2. <laughs> Стаємо на коліна ввечері, і він, ми трьох типу стоїмо, а він дворічний, ну ще типу малий, але він бачить, що ті всі стоять на колінах, він прям біжить, біжить, падає, поруч став на коліна. Тобто для нього це елемент наслідування певного. Він бачить, він наслідує, принаймні в цьому віці, для нього це просто елемент наслідування. Дай Боже, і ми молимо з дружиною, що вони вже в свідомому віці це ухвалили рішення слідувати за Христом і бути людьми в церкві, в Домі Божому. Але на цьому етапі це питання винятково традиції, про що ти говориш, питання наслідування старших батьків, наприклад, або старших братів і сестер. Ну і, звісно, це величезне задоволення для батьків це спостерігати. Тому від батьків, мабуть, не ну, точніше, залежить, але не повністю залежить фінальне рішення, яке вони потім ухвалять, коли стануть дорослими. Бо
Можуть бути різні ситуації в житті, дитина залишається ж особистістю, так чи інакше, яка виходить в життя з родини в самостійне життя.
да, А, на жаль, Бог дав свободу вибору кожному, да, і, або, ну, на щастя, звісно, да, але от іноді, да, здавалося б, да, але, на жаль, не завжди діти обирають цей шлях.
Або на щастя.
Але все рівно це батьківська молитва і батьківський приклад, він, віримо, сподіваємося, в більшості випадків все ж таки дає цей наслідок, коли діти починають ухвалювати власне рішення, слідувати за Христом, прийти в церкву, покаятися в своїх гріхах і молитву перетворити з традиції сімейної в особистий духовний досвід. Але це має починатися як традиція, дуже підтримую. Молитва ввечері, молитва перед їжею, спільне читання Святого Письма, навіть якщо не вдається там щодня, там, в неділю після церкви ввечері, або на ніч в тому числі, да.
Або на ніч з татом.
Це такі елементи, вони не багато часу займають, але вони формують систему цінностей і ідентичність. Діти дійсно також приходять в школу, і вони навіть розповідають про це. І син у мене прийшов і каже: папа, ні, це донька була, моя подружка не знає, що таке молитва. Я кажу, то ти їй можеш розказати, що таке молитва. Вона навіть не розуміє, як це не знати, бо вона в цьому зростає. Да, дай Боже мудрості батькам всім цей елемент не упустити, бо з часом його вже складніше буде інтегрувати або імплементувати в цей виховний процес.